Доброго дня! Мене звуть Лариса, і я вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у мене щось схоже на звіт у спільному в'язанні, яке має назву «Казка 12 місяців». Це повідомлення для тих дівчат, хто цікавився, на якому світі зараз знаходиться мій плед. А для новеньких, тих, хто не в темі, я хочу повідомити, а тим, хто вже щось чув, хочу повторити, що головна мета цього спільного в'язання трошки відрізняється від інших спільних проєктів, тому що зазвичай у спільних проєктах є якась одна спільна тема, і дівчата-майстрині вив'язують кожна свій виріб. У цьому спільному в'язанні ідея спільна, але і виріб, який ми в'яжемо всі разом, він спільний. І головний вигодонабувач цього спільного в'язання – це я, тому що якось мені забажалось мати для себе плед, вив'язаний руками моїх знайомих майстринь, дівчат, однодумців. А оскільки я дуже люблю казки, то в основу цього спільного в'язання я взяла казку 12 місяців, тому що я одного разу познайомилася з пряжею, яка і має таку назву. Ось бачите, шкарпетки на рік. Тобто кожний моточок має свій номер, який співпадає з номером місяця. Ось четвертий – це квітень. У нас вже був січень, лютий, березень, зараз квітень. Але між ними ось трошки додалось сезонної пряжі, це весна, тому що крім 12 місяців. У цій серії є ще 4 сезони – зима, весна, літо і осінь. І ще є моточок веселкової пряжі. Ось я саме з нього розпочинала, ну тому що канал у мене різнокольорова мозаїка, тому початком був саме різнокольоровий моточок. А потім кожного місяця визначається головна фея цього місяця по місяцю її народження. Ось у січні у нас головною феєю у нас була Маруся, тому що у неї день народження ось святкували нещодавно. Потім у нас лютий місяць, і оскільки в лютому у нас виявилось 3 чарівні феї, то у мене на той час виникла думка, що треба якось розбавити. І поміж двома Оксанами Світланка, теж лютнева фея, вив'язувала веселкове коло. Звичайно, що тепер, коли я вже побачила, як вкладаються ці місяці і секції, то, можливо, і недоречним було розбивати цією веселкою весь рік. І, можливо, було б достатньо, щоб кожна дівчинка вив'язала один куточок лютого, а потім вже можна було продовжувати березень. Але вже як пішло, так і пішло. Переробляти вже не будемо. До того ж, спочатку коло було не таке велике, а тепер плед з кожним місяцем підростає, стає більшим. І тепер місяць вив'язують дві чарівниці, одна за одною. Ось тут на кутку гарно видно. Ось лютий, ось березень, ось квітень. Але я вирішила, що сезон весни краще додати тут, ну, щоб була якась мені одній <laughs> зрозуміла послідовність, бо спочатку в нас же квітнуть крокуси, а потім вже розпочинаються гіацинти. У мене така асоціація з колористикою цих місяців. Хоча, якщо б я розмальовувала, то в мене, мабуть, лютий би був трошки інший. Але, як виходить, мені дуже подобається, і я навіть уявити собі не можу, який він буде, коли вив'яжуться всі 12 місяців і додатково ще ж 4 сезони. Ну і веселка. Ну, веселка вже є тут. А для того, щоб приємно було не тільки мені, я Кожній майстрині, чарівниці, яка приймає участь у вив'язуванні пледа для мене, так, це егоїстичний спільний проєкт, я надсилаю такий моточок пряжі, щоб у майстрині була можливість познайомитись з новою, цікавою, як мені здається, дуже якісною пряжею. І перш ніж додавати моточок, смужку до пледа, майстриня вив'язує собі шкарпетки на пам'ять. Не обов'язково собі, можливо, комусь зі своєї рідні. Світланка вив'язувала доньці, а потім виявилось так, що подарували однокласниці сина. Але то вже рішення самої майстрині. Для мене головне, що у пледі залишається частинка натхнення кожної дівчини, з якою я познайомилась завдяки нашому спільному хобі, в'язанню. І цей плед в собі буде поєднувати тепло рук дівчат з усіх кутків нашої України. І я так гадаю, що дехто пам'ятає, як у 22-му році у нас був спільний проєкт, ми подорожували Україною. Я вже точно не пам'ятаю, які там були умови, хто з дівчат нам кидав кубіка і як ми рухались, але саме мандрівки цього пледу мені нагадали цю схему, тому що плед вже був і в Києві, і в Харкові, і в Тернополі, і в Хмельницькому, і у Львові. А тепер він буде їхати до Одеси. Мені б, звісно, хотілося, щоб плед побував у всіх областях нашої батьківщини. Але ж ми розуміємо, що не всі казки здійснюються. Але я впевнена, що всі 12 місяців зберуться у цей різнокольоровий візерунок, у цей плед. І він одночасно буде і зігрівати мене, і тішити око, і зігрівати душу.
І нагадувати про всіх дівчат, які приймають участь у цьому спільному в'язанні, тому що я, так би мовити, гостюю у кожної майстрині з кожною мандрівкою цього пледу, у когось чомусь навчаюсь, щось спостерігаю, беру собі на замітку, але здебільшого спілкуюсь, тому що для мене наразі це найважливіше – це спілкування з однодумцями. Тому що спочатку я мріяла з цим пледом і сама подорожувати, приїздити у гості і ввечері десь на ганку в'язати разом. Але поки що плед мандрує сам, а далі час покаже, тому що я нікого з дівчат не прискорюю, тому що обставини бувають різні, настрій буває теж різний, буває так, що його зовсім не буває. Але я вас запевняю, що у цього виробу така чарівна, така незвичайна енергетика, що він може повернути натхнення. До того ж, він може надихнути на вив'язування схожих виробів і собі. Кожна з дівчат може і собі започаткувати вив'язування якогось аналогічного виробу, щоб мати собі на згадку таку чудову річ. А цим звітом я хочу заспокоїти дівчат, які загубили десь історію про цей плед, що все під контролем, робота йде, хай трошки повільніше, ніж передбачалось, але до перемоги я зовсім вільна і можу почекати кожну з дівчат, якщо в них є більш важливі чи нагальні справи. До того ж, мені б хотілося, щоб плед вив'язувався в гарному настрої. От і зараз плед збирається в дорогу в Одесу, а Оленка трошки прихворіла, тому я не буду поспішати відправляти. Хай трошки відпочине, а потім з новими силами візьметься вив'язувати свій квітень у цю казку 12 місяців. Бо Наталочка вже вив'язала свої травневі шкарпетки і чекає вже у себе на плед.
А якщо так станеться, що настане наша довгоочікувана перемога, а плед ще не буде завершений, то ще й найкраще, я візьму його у руки, складу у проєктну торбинку, хоча не знаю, якою буде торбинка вже наступного разу, тому що плед підростає, і я вже змінюю третю проєктну торбинку, тому що, здається, це моя прикмета, що в мене нічого нікуди не влізає. Але для такого шикарного виробу місце знайдеться. Тому, дівчата, не хвилюйтеся. Я буду періодично повідомляти, який місяць у нас в роботі. Зараз у нас квітуть гіацинти, хоча на календарі січень. Ну, це ж казка. І тут можливо все. І знайомство з новою пряжею, і знайомство з новим, не можу сказати, що візерунком, з новою технікою. В'язання прямокутником по колу. Де ви ще побачили таку геометрію? Прямокутник по колу. Мені подобається такий термін. І я, мабуть, доручу оцій дівчинці слідкувати за маршрутом нашого пледу і періодично вам повідомляти. За літні місяці будуть не дуже бурхливі події, тому що у мене мало чарівниць літніх. А ось восени піде справжня двіжуха, тому що там на один місяць у мене аж 4 феї. Ну, кожній доведеться вив'язувати лише один маленький куточок. А може два, тому що у нас же є ще сезон осінь. Я подивлюсь по колористиці, як вони будуть вкладатися в малюнок, але це буде тоді, коли до мене будуть повертатися літні місяці. А поки що в нас ще буяє весна. І не дарма ж кажуть, що весна не за горами. Тому до нових зустрічей. Бережіть себе.